Це польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми Тема Дня. Сьогодні ми будемо говорити про інцидент, який стався нещодавно в Варшавському автобусі, коли громадянка Польщі стала на захист українки, яка в автобусі розмовляла українською мовою. Полька, яка допомогла українці, це активістка сьогоднішня гостя програми. Об'яжачик, добрий день, доброго дня. Вітаю вас. Я хотіла насамперед подякувати вам за те, що ви зробили від себе і від усіх українців, а саме від українців, які були в такій ситуації і за яких ніхто не заступився. Ні, не допоміг у такій ситуації. І дякую за цю відвагу за добре серце, пані. Знаю, що подякували вам і українські дипломати, і вчора посольство України в Польщі написало так, що ваш голос став щитом проти несправедливості. Показав, що людяність сильніша за агресивну поведінку, а солідарність завжди виявляється потужнішою. і в посольстві підкреслили, що кожна людина має право на добре ставлення та безпеку, незалежно від мови, походження чи національності. Я так розумію, що пані останні дні вже дала багато інтерв'ю для колег. Це означає, що зараз я дійсно виступила на радіо і багато про. Це було в пресі. Я трохи приголомшена всім цим. Насправді, я вважаю, що те, що я зробила, є чимось звичайним, і кожна людина так повинна реагувати. І я трохи здивована тим, що це сприймається як якесь велике геройство, бо я зовсім так не вважаю. Я вважаю, що це нормальна поведінка, яку кожен повинен уміти е, проявити в такій ситуації. Е, і це все Ну, ця справа дуже швидко набула розголосу, і для мене це було такою несподіванкою, що ви так відреагували. Я бачу, що у вас зараз на обличчі трохи. Так ви так залишилися від цієї ситуації. На жаль, є сліди. так. пані ходила до лікаря. Якось так. На однак ніяких тривалих ушкоджень немає. Там нічого не зламано, тільки є сліди на носі та під оком. Сподіваюся, що якось це загоїться протягом перших годин я була така приголомшена і в шоці? так, бо ми бачили ті фотографії на Фейсбуці, що у вас було обличчя в крові. Так це було. Багато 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 крові. так, так. Але на щастя не було жодної зламаної кістки. Тож це не призведе до якогось тривалого ушкодження. Тож це добре. Однак, звісно, психологічно це також впливає на людину. Але але хорошою стороною всього цього є те, що я отримала дуже багато слів підтримки і від українців, і від поляків. І я дуже вдячна за це. І це дуже мене підняло на дусі. А як ваша родина відреагувала, друзі? Чи всі дякували, чи можливо хтось сказав, а чому ти це зробила? Можливо, не треба було. Ні, власне, ні, ні, не знаю таких голосів були якось, звісно, були тролі в інтернеті, які щось там витягували, якісь деталі з мого життя. Завжди так ну це завжди є. Але але це не була більшість абсолютно. Це було заглушено саме тими всіма людьми, які були позитивно налаштовані, і я насправді отримала лише позитивні коментарі, аж до надмір бо я вважаю, що як я казала, я вважаю, що це зовсім звичайна річ, яку я зробила, і це не є якесь надзвичайне геройство. Так цього не бачу. Вважаю, що наше суспільство повинно так себе поводити, і, і нас на це вистачає. І вважаю, що люди повинні просто щодня так себе поводити. Я попрошу пані, розповісти, як це взагалі було, бо це було 20 вересня. Так, і це був Варшавський автобус. Так, лінію 190. Ми їхали з партнеркою до торгового центру. Ну і сіли на лінію 190, і там відразу було чути якісь крики. І тільки на початку ми не розуміли про що йдеться, тому на всякий випадок підійшли далі, щоб сісти як найдалі від цього. Але цього не можна було не чути. Як це почалося, просто він весь час так кидався цими образами про бандеру, про Волинь. Про це. Але я бачила, що там була якась бабуся, яка сиділа спиною. Він до неї це кричав. А була також якась дівчина, з якою вона розмовляла, і він це просто почув. І завівся, так та з цією з цією темою. Бо ці жінки розмовляли українською українською, так але нікому не заважали, так і немає жодної причини, щоб піви, Піднімати такі теми в звичайній ситуації, коли люди їдуть в автобусі, е, ну це абсурдно. Ну і просто він не переставав. Це не було одне зауваження. Так, це було просто таке, що він весь час, весь час говорив на цю тему і так, і так, на весь автобус. Скільки це було часу? П'ять-десять хвилин. Ну щось таке і було багато людей в автобусі. Так, так, було багато людей, і ніхто нічого не говорив. Ну і я тоді підійшла до нього і сказала йому, що. Ну, що він не представляє всіх поляків, і ким він є, щоб говорити, е, хто має, хто має виїхати з цієї країни, е, хто має залишитися, і що ми взагалі думаємо на цю тему. І що просто не має права висловлюватися від імені всіх, і щоб просто сидів тихо, так? Ну і я пішла після того, як це сказала, і тоді він почав на мене спрямовувати цю агресію. І почав мене ображати. Ну і там різними теж образами там вже навіть не буду повторювати, що в цьому було. Ну і в цей час моя партнерка почала його знімати. І тоді він розлютився, коли це побачив. Ну підбіг до нас і хотів вирвати цей телефон. Я тоді встала зі свого місця, щоб захистити. і тоді він ударив мене головою вниз. Так в момент у цей момент автобус е, зупинився на зупинці, е, відчинилися двері, і моя партнерка мала присутність що духу, щоб виштовхнути його з автобуса. І він, перш ніж зрозумів, двері вже зачинилися, і ми поїхали далі. І ми поїхали далі. Ну так, і це була та історія. Як люди, що люди, як реагували люди, які були пасажирами в цьому автобусі? Як сагалі жодного слова не сказали про цього інциденту? Тільки подивилися, подивилися на цю ситуацію. Так. Нікому не було... Та, ніхто нічого не зробив. Був якийсь чоловік, який був між нами. що сидів, тримався за поручень і не рухався навіть ні. Просто вдавав, що цього не відбувається. Так після цієї ситуації я якось так думала, що з нами сталося, що так і у такій ситуації, і ніхто ніхто не допоміг, окрім пані. Ситуація, яка була в Сполучених Штатах, трохи схожа, коли вбили українку, біженку, Ірену Заруцьку і так само були в цьому метро, то в метро були були люди якби хтось допоміг цій дівчині, це могло б закінчитися щасливим кінцем. Можна було врятувати цю українську жінку ніхто не допоміг. Що з нами сталося? Ну, у штатах, звісно, це набагато небезпечніше через те, що там є загальний доступ до зброї. Тому такі інциденти набагато загрозливіші. Але скажімо, що тут, тут це може закінчитися дійсно теж шкодою для здоров'я, але скоріше ніхто не використовує пістолетів. Так але що сталося з людьми? Ну є страшна байдужість, є відсутність соціальних зв'язків. Є також звісно така пропаганда, яку підсилюють як різні фабрики тролів, так і польські політики немає чого приховувати, так бо вони також роблять на цьому кар'єри і намагаються здобувати виборчі бали. І дуже високопоставлені особи в нашій державі це роблять і це, звісно, хворе, та треба це та, і треба це зупинити, бо, врешті-решт, це наша відповідальність, щоб ця країна була просто дружньою для людей, а не керувалася ненавистю і не керувалася тим, щоб просто налаштовувати одних проти інших, бо я цього не приймаю. Ну так же каже, що ми люди, бо маємо бути милосердними і допомагати один одному. А тут якось і в цій ситуації тут не зреагували. Там люди мовчали. Ну, якось це дивно. Скажу пані, що я була так само в такій ситуації, але не дуже люблю про це розповідати, бо я завжди кажу і буду казати, що я дякую. Польщі за допомогу і всім людям, хто допоміг мені в ситуації моїй моїй мої родині, так українцям, три роки тому, коли почалася повномасштабна війна, і в Польщі відкрили для нас доми і серця, так і це була така людяність, таке милосердя людей з добрим серцем. І зараз я бачу, що три роки минуло, і ситуація змінилася. щодо того, як у цих випадках інцидентів, які були зі мною. То на початку я пані сказала, що дякую, і дякую тим менше тим, хто був у такій ситуації, кому не допомогли. Бо, наприклад, було у мене парк Красінських біля старого міста. зустрічалися з подругою, розмовляли українською мовою, і так само чоловік підійшов, почав нас ображати. Просто не хочу це повторювати. Ну так, ну це жахливо. І Я сказала, що вибачте, за що ви так. Нічого нічого не зробила пану, і навіть кажу, що можу зателефонувати в поліцію, але пан не реагував на це. Ми просто пішли звідти. З тек парку і то з цього парку, і так само було на старому місці, коли гуляли з подругою і розмовляли українською мовою, і відчула, що ззаду мене такі ж образливі слова на мою адресу. Це була жінка з чоловіком. Я чому пані так говорить? і так само було під час цього українського дня незалежності. Багато людей було і ніхто. Просто хтось дивився, хтось ні, і ніхто не допоміг. І там було навіть навіть був вже мітинг такий, де через озвучення такі ненависні слова звучали весь час. Тож ми того дня теж протестували проти маршу Брауна. Не знаю, чи пані пам'ятає, була контрдемонстрація, і щоб показати саме, що не всі поляки погоджуються з таким шовінізмом, і що ми протестуємо проти цього. А, бо я вважаю, що тут є місце для всіх, і ми можемо жити поруч, а, і це не є жодною проблемою. І я насправді пишаюся тим, що в моєму районі, коли йду вулицею чи а, в парку на празі північ, а, я чую всі ці мови: польську, російську, українську, і це не є жодною проблемою. Це просто наша культурна традиція, яка має багато століть, і в цьому немає нічого поганого, абсолютно. Я пишаюся тим, що так є. А що ми маємо зробити, щоб якось впливати на суспільство на тих людей, які не дуже добре ставляться до українців, українських біженців у Польщі? мені здається, що перш за все потрібна така низова соціальна діяльність показування, що ми просто можемо діяти разом, бо дуже часто ці групи є відокремленими, так Живуть в ізоляції в якийсь спосіб. Звісно, ми зустрічаємося. Щодня в магазинах у ресторанах, чи, чи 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 саме в парку, і щодня бачимося так, але але немає, немає немає такого контакту між цими групами, тому вони живуть ніби в паралельних світах, а це не добре. І я думаю, що тут потрібно більше такої діяльності, яка б об'єднувала. Ми тут на празі ведемо діяльність пов'язану із захистом прав орендарів, і туди приходить дуже багато сімей. Які потребують допомоги, як поляків, так і українців, чеченців? Чи ви активістка? Так, я активістка трошки розповісти про свою діяльність. Так, отже, ми вже 16 років на празі північ ведемо. Де, такий пункт е, консультації для орендарів, де допомагаємо вирішувати житлові проблеми. Тобто, якщо хтось має виселення, якщо хтось не має, е, не має договору оренди чи не може отримати підтримку від міста, і там протягом усіх цих років ми бачили дуже багато проблем, які мають люди. як важко отримати від міста житло, і також ми бачимо е, маємо контакт з людьми і тим, що вони говорять. І те, що вони говорять, іноді трохи страшне, бо вони повторюють дуже багато різних стереотипів. І протягом років було надзвичайно багато цих стереотипів проти багатьох груп. коли була дика реприватизація, був такий скандал, де кам'яниці реприватизувалися в руки осіб, які не мали права їх отримувати. Може, ви чули про це А коли це було Це було це закінчилося в 2016 році, але тривало протягом кільканадцяти років, тобто з 2000 до 2016 року, і в те тоді багато багато тисяч навіть кам'яниць було передано в приватні в приватні руки, хоча вони не мали на це права. І багато людей просто було викинуто на вулицю дуже жорстоким способом. І тоді. Тоді теж було багато таких стереотипів, що це євреї приходять і забирають кам'яниці. Або потім був е, у 2019-му Була така нагінка на осіб ЛГБТ, бо казали, що це особи ЛГБТ їм забирають квартири. А потім, звісно, було, що українці забирають квартири. Ну і щоразу, разу, що звісно є повною нісенітницею, бо ж ми знаємо, що так не є. Так, але але звичайні люди. Люди справді переконані, що вони не отримали квартири, тому що уряд дав квартири українцям, що звісно не є правдою, так але, але такі повідомлення поширюються в соціальних мережах чи навіть у засобах масової інформації такі речі можна почути. Я роль Так само вважаю, що роль медіа тут дуже важлива, і що не кожен має розуміти, що друкувати, що давати в ефір, і як це як на це можу зреагувати. Слухаєте, читаєте, так ні і в будь-якому разі нашою роль було по перше допомогти всім цим людям, і вони були різних національностей, які приходили до нас і намагалися отримати якийсь захист. Від або, або виселення з дому, або щоб отримати житло, і також пояснювати їм, що це не питання того, що хтось інший, якась інша постраждала група, забрала у них ці квартири, і а що це вина міської політики, яка просто не є відповідною, яка не реалізує тих цілей, які повинна. І, і це також така робота, щоб створити більше довіри між цими групами, але ситуація дійсно виглядає так, що Мало цих осіб з України чи з Білорусі приходило до нас. Можливо, вони не чули або не мали довіри, чи боялися, що їх там погано трактуватимуть. У будь-якому разі, щоб було зрозуміло, що ми відкриті для всіх. Тому І зараз так само І зараз так. Само. Звісно, що так. сподіваюся, що хто нас чує, бачить. То ми можемо сказати, що можна звернутися до цієї організації. Так, так, ми зараз ще на торговій 22, на розі від входу з Київської, що середи з 18 ї до 20-ї ми там з чергуваннями. однак ми не Незабаром будемо переїжджати, але поки що ще там працюємо, і там ми просто пропонуємо допомогу у питаннях пов'язаних з житлом і стосується це всіх, бо ми чудово знаємо, що люди з України теж мають величезні проблеми з житлом і навіть не мають захисту, який надають громадянам Польщі певні закони. А тут захисту від виселень не мають, тож це теж не є справедливим. Ні, я хотіла повернутися до того інциденту в автобусі, і я так собі думаю, що тим, що ви допомогли українці, ви зробили для польсько-українських відносин більше ніж деякі політики з України та Польщі. Там ніхто ж політик з і України і з Польщі. Польські. А як з тим меншізнем? як а як з тим чоловіком, як пані? Я так розумію, зателефонувала до поліції, і так, так, цього було чоловіка було затримано. Поліція зателефонувала мені. Поліція Сам до пані спочатку, я написала на Фейсбуці, бо спочатку не вірила, що поліція взагалі щось зробить, тому навіть не переймалася цим. Але коли це було опубліковано в медіа і почало набирати обертів, поліція зрозуміла, що це для них дуже поганий імідж і то поліція зателефонувала до мене, щоб я повідомила. Mm. І як це було зателефонувала, і пані написала щось. Отже, вони попросили, щоб я приїхала і дала свідчення. Отже, я звільнилася з роботи і поїхала туди, щоб щоб дати ці свідчення. Ну, Вони там оглянули мене, зробили фотографію, склали протокол і так далі. Ну і, і все. Ну і потім вони вже далі робили своє. Ще мою партнерку допитали. І насправді дуже швидко на основі цих фотографій у соціальних мережах люди з інтернету ідентифікували цю людину і дуже швидко і дуже швидко передали поліції. Ми б одразу його не затримали. Я знаю, що це було трохи пізніше. так день чи два пізніше, але вже було відомо хто це, і люди його просто впізнали. А хто це? Чи пані цікавилася? Хто? хто цей чоловік і чому він так? Чи він має таку позицію? так? Чи можливо він був у якомусь такому стані? Бо він був без сорочки в цьому автобусі, так? Ну, якось це дивно виглядало. Ну так ну, ну він поводився зовсім непристойно і ще мав до мене претензії, що я нібито погано одягнена, бо недоречно. А він був без сорочки. Е Натомість, е ну виглядало, що він під впливом наркотиків. Ну був такий накручений, просто але це нічого не пояснює. Та це не є жодним виправданням, чому він так себе поводить. Е він звичайний будівельник і був впізнаний. І його роботодавець теж, теж зрозумів, хто це, і, і передав цю інформацію комусь у поліції. Тож так ну, він отримує якісь покарання, я так розумію. так? ну да має кілька звинувачень має звинувачення у зневазі на національному ґрунті та легкому ушкодженні тіла, тобто порушення особистої недоторканності, а також ображав мене як особу ЛГБТ, але на це немає параграфа в Польщі, бо Польща не ввела на це параграфа. Так, бо польща все ж таки є консервативною країною, де такі речі і таких речей не захищають. Була дискусія. До... це ще одне питання для обговорення. Звісно, що так, і я теж могла б відчувати таку гіркоту, що одне захищене, а моє право жодним чином не захищене, але справа не в тому, щоб відчувати гіркоту, що одна група захищена, а інша ні. Бо справа не в цьому, так бо це право також буде функціонувати лише тоді, коли ми будемо солідарно діяти разом і підтримувати одне одного. І тільки тоді будуть захищені наші права. Так, е, хотіла запитати про цю пані Українку. І чи вона якось вас шукала, чи якось хотіла чи, подякувати, чи, чи як це подякувати. тобто бо, я отримав подяку. Там було дві жінки, дві українки між собою розмовляли. Але її обличчя я не запам'ятала, бо це так швидко відбувалося, що я навіть не маю таких точних. Знаєте, як це буває, коли відбувається така ситуація? і У мене така тунельна візія, і я просто бачу тільки тих людей переді мною, і все і потім вже е, нічого іншого не бачиш. Тож тож. Після цієї після цієї ситуації я теж вже зайнялася собою. щоб зупинити кров. Просто вже не звертала на нічого уваги. В інтернеті я отримала сотні повідомлень від українців, українок, і вони дійсно були дуже сердечні. І я дуже за них дякую. Вони мене підняли на дусі. Жодна з цих осіб не сказала, що я саме тією особою. але теж не в цьому справа. Я цього не очікую. це навіть не про подяки, тож справа просто в тому, щоб Змінити щось у цій країні так, щоб було краще просто для всіх, бо це теж для нас проблема. Адже для поляків що такі речі відбуваються, так я думаю, що після цього інциденту всі могли якось подумати. Про те, що щось не так з нами зараз, що ми маємо повернутися до цієї людяності, до цього милосердя, бо ми є людьми. Любов це найважливіше, що є в цьому світі для кожного з нас. Ми можемо мати різні там проблеми і такі, але найважливіше це людяність. Ми не повинні втратити Ну власне, бо ж усі на цьому втрачають, так якщо це, зрештою, тут стільки цих. Цих тем, ну і не знаю, бо там була мова про це 800+, плюс, так щоб забрати у тих, ти хто не працює, але ж це така крайня дурість, щоб, щоб це зробити. Бо який буде з цього ефект? Ефект буде такий, що ті, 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 ті матері, ті, ті жінки, які не мають роботи, будуть змушені брати роботу на будь-яких умовах, так і вони будуть змушені працевлаштуватися за будь-яку суму лише для того, щоб не втратити це утримання, і який буде наслідок, наслідок буде такий, що. Ставки будуть знижені для всіх, бо бо якщо можна найняти когось дешевше, то не будуть платити більше. Отже, на цьому втратять усі, і це не є жодною мудрістю, щоб так робити. Бо тут говориться, що треба тут треба підтримувати тих, хто хто працює, так як це в медіа є, але ж це страшна дурість. Це зовсім не такий буде ефект. Ефект буде такий, що всім буде гірше, бо знизяться ставки буде більше безробіття і буде. Набагато набагато важче. ми бачимо, бачимо різні опитування і бачимо. Цифри, які говорять про те, що більшість українців біженців у Польщі працюють легально, сплачує податки до польського бюджету, і це нормально. Якщо якась така мала частина не працює, то хто це? Це матері з дитиною, це матері, які мають якусь інвалідність або дитина має це дуже мало цих біженців, і йдеться про те, щоб їх якось підтримувати. Бо часто для них ці 800 плюс є таким. Порятунком у житті, звичайно, так щоб жити, щоб була їжа, щоб був дах над головою і більше. Дякую, дякую пані за цю розмову. Дякую за те, що ви допомогли. Як на початку говорили у вас добре серце, і ви зараз героїня для нас усіх, і ми завжди будемо раді бачити вас у нашій студії з інших тем, також з тем допомоги всім людям. бо це найважливіше в нашому житті: допомога іншим, полька, яка допомогла українці, активістка Жачик була. Гостею студії України, польського радіо для України програми тема... я Світлана Мялік. Жек нам ще з вами і до побачення. Дякую, до побачення. Дякую.